Вітаю на моєму каналі. Відео за 10 липня 2025 року про червону порічку сорту Ровада. Якраз вибірково збираю врожай, щоб здати, поки ще приймають. Вирішив відзняти невелике відео. Ще не повністю достигло, бо росте у мене частково в тіні, та і навантаження також немаленьке. Цей сорт найкраще себе у мене показує серед тих сортів порічок, які маю. Як для технічного сорту порічок, то просто чудовий. Цього року кореневого підживлення ніякого не давав, і розмір китиць з ягодами разів у два менший, ніж звичайно. Все-таки земля у мене доволі бідна, і рік не дуже вдалий. В нормальний рік з мінімальними підкормками китиці з ягодами 10-15 см у довжину. Справляють враження на людей. Але врожай все одно достатній, хоча й не такий ефектний, як зазвичай. Говорити особливо немає про що. По технічним характеристикам розмір ягід заявлено від 1 до 1,4 грама. Колір червоний, термін дозрівання середній. Смак кисло-солодкий. Технічний сорт. Пишуть, що середньоросла, але в моїх умовах сила росту вища середньої. Дуже врожайна. Кілька профілактичних обробок від хвороби шкідників і ніякого клопоту з цим сортом порічок у мене немає. Наразі все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.